І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги, і нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне день погас, і все почуло сивий хату собі пішов опочивати.